Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і я вам пропоную послухати казку «Ріпка» з використанням настільного театру.
Посадив дід ріпку. І виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді покликала баба внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицьку. Кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала тоді кицька мишку. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть та й вирвали ріпку, велику превелику. Ось і закінчилася казочка.
Малята, скажіть, чи сподобалася вам казка? А що ж посадив дід? Так, ріпку. А хто допомагав діду витягувати ріпку? Баба. А ще внучка. А ще собачка. А ще кицька та мишка. Діти, а скажіть, як говорить собачка? А як говорить кішка? А як розмовляє мишка?
Молодці, діти! А скажіть іще таке, чи міг би сам дідусь витягнути ріпку, якби йому ніхто не допомагав? Звичайно, що ні. Тому, діти, треба допомагати один одному. А ви вдома допомагаєте своїм батькам? Я маю надію, що так. До зустрічі, малята!